І так, шановні підписники, розібрали ми двигун від холодильника. І, як ми бачимо, вийшла, ну, півторашка пляшечка із водички. А тепер дивимося по кілограмах, скільки це в нас буде. Вмикаємо ваги. Так, пішов обратний. Так. Так, на сьогоднішній день це нам на медь 320 гривень. Отак, зважуємо. Скільки у нас виходить? 778 грам. 780. 240 гривень. 248. Фокусируємося. Не фокусируй. 248. 778. Не густо, конечно. Но якщо вам нема чим зайнятися і у вас є, ну, десь годинка часу, то, ну, так скільки можна заробити із одного двигуна.